Захоплюючі розваги та Святий Миколай. Справжню зимову казку влаштували для дітей, які наразі перебувають на реабілітації. Ці діти із синдромом Дауна та з порушенням опорно-рухового апарату. Пані Тетяна також привела доньку на свято, адже найголовніше для неї – позитивні емоції її дитини.
І нас запросили на свято як дитинку з особливими потребами. І взагалі хочеться сказати, що вони дуже піклуються і приємно, що таких діток не забувають, запрошують, організовують їм свята, але адже вони, скажімо, не як всі нормові типові дітки можуть собі відвідувати такі парки, і коли є дітки всі здорові, їм набагато складніше. Хочеться, щоб і наша дитина отримала позитивні емоції і відчула такі, скажімо, атмосферу свята.
Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, такі заходи для дітей проводять не вперше. І все задля того, аби малеча відчули свято.
Це для наших діток. Ми фактично кожного року намагаємося зробити діткам свято. От і напередодні там Святого Миколая чи там до Різдва, і в свою чергу вони можуть сьогодні погратися, побути з батьками, також більше провести час. І також вони прийшли зі своїми братами і сестрами. І, наприклад, це для них дійсно позитивна емоція, вони відчувають це свято. Ви бачите, що організовано багато конкурсів, є Святий Миколай, який буде зараз дарити подарки. Я думаю, що це наша задача це все забезпечити дітям, робити їх там щасливими і щоб посмішка не зникала з їх вуст.
Захід організований громадською організацією «Рівне разом» та благодійною організацією «Фонд Віктора Шакирзяна». Головною метою свята було подарувати дітям радісні та незабутні емоції, адже вони потребують уваги та спілкування зі своїми однолітками. А за словами керівниці реабілітаційного центру Марії Лапюк, позитивні емоції – одна з найважливіших частин реабілітації.
Ми дуже хочемо, щоб, незважаючи на цей складний час для нашої країни, діти відчували все-таки свято, відчували той різдвяний настрій, відчували, що вони не байдужі суспільству і що вони теж повноцінні його члени.
Позитивні емоції отримали не лише діти, а й усі присутні. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.